Всім привіт! Це мій перший подкаст, і я дуже сподіваюся, що такий формат спілкування вам сподобається. Не буду приховувати, що я очікуватиму від вас певних реакцій, коментарів, тому, будь ласка, не соромтесь, задавайте питання, ставте лайки, це все дуже важливо, і я вам буду дуже за це вдячна. І тема мого першого подкасту – це топ три поради для тих, хто хоче швидко освоїти граматичні конструкції, патерни в англійській мові. І перше, з чого я хочу почати, це електронні картки. Да-да, це ті самі електронні картки, за допомогою яких ми вчимо нові слова. Я використовую додаток Quizlet, я думаю, багато хто чув або також використовує, але тут є одна маленька проблема. Справа в тому, що багато людей, навіть колег, я маю визнати, недооцінюють електронні картки. На своїх діагностичних консультаціях, коли я тільки знайомлюся з потенційним студентом, коли я розповідаю їм, як я викладаю, про свій метод, що взагалі відбувається на уроках, я прям на початку наголошую на тому, що ми будемо працювати з електронними картками. Я прям одразу наголошую, що потрібно буде зробити так, аби у них з'явилася нова звичка користуватися електронними картками. Наприклад, є вільна хвилинка, ви стоїте в черзі, відкрили електронні картки, повторили декілька слів. Або ви їдете в транспорті, у вас є вільна секундочка, відкривайте картки і повторюйте. Тому що якщо ви не будете постійно повертатися до вивченого матеріалу, якщо ви не будете постійно повторювати ті конструкції, які ви вже пройшли, вони з часом опиняться в пасивному словниковому запасі. А це просто топ проблем, з якою до мене звертаються люди, що ніби багато знаю, ніби багато що вчив, ніби десь там воно є, але воно все позабулося. А чому позабулося? Тому що ви не повторювали. Розуміючи важливість ось цього повторення, для своїх студентів я створюю електронні картки. Для цього курсу про Present Perfect, Simple Continuous я також створюю електронні картки, де будуть зібрані всі можливі патерни, аби у студентів була можливість в будь-який момент повернутися і повторити. Ага, а чи правильно я використовую? А як там іде далі? А отут буде що? Там past simple чи present perfect? Щоб у них була можливість кудись повернутись. Тому якщо ви досі не користувалися електронними картками, будь ласка, почніть це робити. Другий момент – це snippets. Snippets з англійської – це уривочки, відрізки. Мова йде про ці відрізки з різних серіалів, ютубів, фільмів і так далі. Оскільки я дуже багато вживаю англомовного контенту, то в мене вже склалася така власна бібліотека різних прикладів, ідіом, конструкцій, слів, якими я з радістю ділюся зі своїми студентами. Тут треба розуміти два моменти: навіщо це я роблю і навіщо це робити моїм студентам. Я це роблю з деяких причин. По-перше, я хочу показати студентам, що те, що ми вивчаємо, це реально жива, актуальна мова, і ось тобі сто-п'ятсот прикладів з різних фільмів, серіалів, На підтвердження того, що цією конструкцією користуються, що це не просто якийсь книжний варіант, який залишився тільки в книжці, а на вулиці так ніхто не розмовляє, що це реально жива актуальна мова. Другий момент – це, звичайно, щоб розвинути listening skills моїх студентів. Наприклад, ось на курсі Present Perfect буде їх аж до двохсот різних відео прикладів використання тієї чи іншої конструкції. Уявіть просто на секундочку, яка шалена робота пророблена. Мій відеомонтажер, він просто в шоці. <laughs> Ну, зараз не про нього. І ще одна причина, з якої я це роблю, це для того, щоб у моїх студентів була ось ця надивленість, момент ось цієї надивленості. Що я маю на увазі? Тобто ми ніби штучно ставимо студента в умови, де є ситуація, де актори грають цю ситуацію. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб коли студенти в реальному житті зіткнуться з такою ситуацією, вони вже будуть знати, як діяти, тому що вони до цього сто разів уже це бачили. Тим самим для них це буде менш стресово, тому що вони вже будуть знати, як діяти, типу соломочка підстелена. Ну і навіщо це робити студентам? Я вважаю, що студенти мають фіксувати всі нові слова, конструкції, які вони вивчають. Для чого це потрібно? Одна справа, коли я вам показую сто-п'ятсот прикладів з різних відео, серіалів, ютубів і так далі. А інша справа, коли ви самі це почули, побачили, і у вас виникає момент радості. О, те, що я вивчаю, дійсно мені знадобиться. І це неабияк надихає вивчати мову далі. І третя порада – це робити аналіз. Справа в тому, що граматичних конструкцій в англійській мові набагато більше, ніж, наприклад, в українській. Взяти тільки за приклад форми майбутнього часу, там їх дофіга різних способів, як щось сказати в майбутньому часі. І без аналізу ну нікуди. Так само, наприклад, з Present Perfect. Якщо ми не будемо аналізувати, де ставити Present Perfect, де Past Simple, ми будемо просто рандомно казати, ніби і правильні конструкції, ніби я і правильно додав закінчення E D, ніби я правильно утворив третю форму дієслова, а то, що вона нафіг сюди не ліпиться ніяк, ну це вже, знаєте, нюанси. І з нещодавнього можу поділитися. На уроці студент говорить про те, як вони їздили в Таїланд, відпочивали, що вони робили і що відвідували. І студент говорить таку фразу: When I've been to Thailand, ми там щось там ate local cuisine, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Що тут не так? Студент ніби знає, що коли говорити про досвід, що ти десь побував, треба казати I've been to, ніби правильно все сказав, have, третя форма дієслова, навіть поставив to, а не in, якщо ви розумієте, про що я. Але він говорить про подію, яка вже відбулася, яка точно була в минулому декілька років тому. І плюс далі всі дієслова він використовує в минулому часі. До чого я веду? Студент натренований, дужки розкривати він вміє, третю форму ставити вміє. А чи правильно він взагалі ту конструкцію сюди застосовує? Розуміння немає. Тому кожного разу, як ми розбираємо якісь конструкції, Я прошу студентів аналізувати. І на моєму курсі по Present Perfect Simple і Continuous не буде вправ на тупе розкривання дужок, а будуть вправи на аналіз, на розуміння. В цій ситуації тобі треба Present Perfect ставити, чи може це вже Past Simple? Ось про що мій курс. Цей курс стартує вже цього тижня, тобто ось-ось ми почнемо працювати. І на момент запису цього подкасту вже є десять учасників, тому якщо ви хочете доєднатися до нашого крутезного ком'юніті, welcome! Пишіть мені в Директ, і я вам розповім, як можна доєднатися за максимально вигідними умовами. І ви маєте розуміти, що це мій перший запуск, і ціна насправді дуже лояльна. Далі вона тільки ростиме. І у мене все. Дякую всім тим, хто дослухав цей подкаст до кінця. Не забувайте, будь ласка, про важливість ваших реакцій і коментарів. І до зустрічі у наступному подкасті.